Астрономія 11 клас, урок 18. Фізичні характеристики Сонця. Будова Сонця та джерела його енергії. Сонце – це потужне джерело енергії, яку воно постійно випромінює в усіх ділянках спектра електромагнітних хвиль. Це випромінювання впливає на всі тіла сонячної системи, нагріває їх, впливає на атмосфери планет, дає світло й тепло, необхідні для життя на Землі. Сонце – це одна зі 100 мільярдів зір нашої галактики. Детально вивчаючи фізичну природу Сонця, ми одержуємо найважливіші відомості про природу інших зір. Диск Сонця видимий із Землі. Світло від Сонця до Землі доходить за 8 хвилин і 20 секунд. Маса Сонця приблизно в 333 тисячі разів більша за масу Землі та у 750 разів перевищує масу всіх інших планет разом узятих. Діаметр Сонця дорівнює 1 мільйон 392 тисячі кілометрів. Вимірювання за межами земної атмосфери показали, що на площу 1 метр квадратний, розташовану перпендикулярно до сонячних променів, щосекунди надходить 1,37 кВт енергії. Це значення практично не змінюється протягом тривалого інтервалу часу, тому воно одержало назву «сонячна стала». Максимум сонячного випромінювання припадає на оптичний діапазон. Світність Сонця або повну кількість енергії, випромінювану Сонцем у всіх напрямках за одиницю часу, визначають так. Значення сонячної сталої множать на площу сфери радіусом в одну астрономічну одиницю. На Землю потрапляє незначна сонячна енергія, яка складає близько половини мільярдної частини її значення. Майже всі наші знання про Сонце ґрунтуються на вивченні його спектра. Хімічні елементи, які наявні в атмосфері Сонця, поглинають з неперервного спектра, випромінюваного фотосферою, світло певної частоти. В результаті в неперервному спектрі з'являються темні лінії. Йозеф Фраунгофер уперше вивчив і замалював 576 темних ліній сонячного спектра. Учений правильно вказав, що джерело темних спектральних ліній – це сонячна атмосфера. За положенням у спектрі й інтенсивністю цих ліній можна встановити, які хімічні елементи присутні в сонячній атмосфері. На цей час досліджено понад 30 тисяч ліній для 70 хімічних елементів, що є в атмосфері Сонця. Фраунгоферові лінії за інтенсивністю та шириною надзвичайно різноманітні. Аналіз спектральних ліній показав, що на Сонці переважає гідроген, на його частину припадає понад 70% маси Сонця, близько 25% припадає на гелій і близько 2% на інші елементи.
Знаючи дані про радіус, масу, світність Сонця та використовуючи фізичні закони, можна одержати дані про тиск, густину, температуру і хімічний склад на різних відстанях від центра Сонця. З наближенням до центра Сонця збільшується, сягаючи максимальних значень, температура, тиск і густина. Хімічний склад Сонця також відрізняється, процентний вміст водню найменший у центрі. Високий тиск усередині Сонця обумовлений дією вище розміщених шарів. Сили тяжіння прагнуть стиснути Сонце. Їм протидіє пружність гарячого газу і тиск випромінювання, що йдуть з надр. Ці сили прагнуть розширити Сонце. Тяжіння з одного боку, а пружність газів і тиск випромінювання з іншого боку урівноважують одне одного. Рівновага має місце в усіх шарах від поверхні до центра Сонця. Такий стан Сонця і зір називають гідростатистичною рівновагою. Цю просту ідею висунув у 1924 році англійський астрофізик Артур Едінгтон. Вона дала змогу скласти рівняння, за яким розраховують моделі внутрішньої будови Сонця, а також інших зір. Такі моделі є сукупністю параметрів зоряної речовини на різних глибинах. За обчисленнями та розрахунком моделі випливає, що температура в центрі Сонця сягає 15 мільйонів градусів. Саме в цій частині й генерується енергія Сонця. Сонячна речовина в основному складається з водню. За величезних тисків і температур протони рухаються зі швидкостями, що становлять сотні кілометрів за секунду. Усередині Сонця, на відстанях до 0,3 радіуса від центра, створюються умови, сприятливі для термоядерних реакцій перетворення атомів легких хімічних елементів в більш важкі атоми. З ядер гідрогену утворюється другий з легких елементів гелій. Для утворення одного ядра гелію потрібно 4 ядра гідрогену. На проміжних стадіях утворюються ядра дейтерію і ядра тритію. Цю реакцію називають протон-протонною. Під час реакції невелика кількість маси реагуючих ядер гідрогену втрачається, перетворюючись у величезну кількість енергії, яка й підтримує випромінювання Сонця. Через шари, що оточують центральну частину зорі, ця енергія передається назовні. Усередині від 0,3 до 0,7 радіуса від центра Сонця перебуває зона променистої рівноваги енергії, де енергія поширюється через поглинання та випромінювання гамма-квантів. Народжені в центрі Сонця гамма-кванти мають енергію в мільйони разів більшу, ніж енергія квантів видимого світла. Довжина хвилі гамма-квантів дуже мала. У процесі поглинання квантів атомами і подальшого їхнього перевипромінювання відбувається поступове зменшення їхньої енергії та збільшення довжини хвилі. Кількість квантів під час цього процесу збільшується. Потужні гамма-кванти поступово діляться на кванти з меншою енергією. Виникають рентгенівські, ультрафіолетові, видимі і інфрачервоні промені.
У частині останньої третини радіуса Сонця є конвективна зона. Тут енергія передається не випромінюванням, а за допомогою змішування. Причина виникнення змішування у зовнішніх шарах Сонця та сама, що й у посудині з водою, що кипить. Кількість енергії, що надходить від нагрівача, набагато більша від тієї, що передається теплопровідністю. Тому речовина починає рухатися і сама починає переносити тепло. Конвективна зона практично проходить до видимої поверхні Сонця – фотосфери. Аналіз хімічного складу земних, місячних і метеоритних порід указує на те, що сонячна система утворилася близько 4 мільярди 700 мільйонів років тому. Сонце, за сучасними даними, існує близько 5 мільярдів років. За останні 3 мільярди років світність його майже не змінилася. У середньому зірка втрачає близько 4 мільйонів тонн водню за секунду. На перший погляд, це значення може здатися величезним, однак воно незначне порівняно з повною масою Сонця. Розрахунки показують, що водню в надрах досить для підтримки світіння на сучасному рівні ще протягом 5 мільярдів років. Реєстрація сонячних нейтрино. Нейтрино є єдиним видом випромінювання, яке надходить до земного спостерігача з найглибших надр Сонця та зір, і несе в собі інформацію про їхню внутрішню структуру та процеси, що відбуваються там. Нейтрино є одним із продуктів протон-протонного циклу. Ці частинки майже без взаємодії здатні проникати крізь товщу зорі, несучи частину енергії безпосередньо з її центральних областей. Нейтрино мають величезну проникаючу здатність і тому їх важко зареєструвати. Але існують спеціальні нейтринні обсерваторії, які фіксують потоки сонячних нейтрино. Реєстрація нейтрино має вкрай важливе значення, оскільки саме нейтрино несе інформацію про процеси, що відбуваються в надрах Сонця і подібних до нього зір. Ґрунтуючись на даних про масу, світність і радіус Сонця, можна отримати дані про тиск, густину, температуру та хімічний склад на різних відстанях від центра Сонця. Ці результати дуже важливі для космології. Підтвердження коливань нейтрино разом з попередніми дослідженнями дає змогу фізикам встановити верхню межу, непередбачувану масу нейтрино.